Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців. Я живу в Запоріжжі. Сьогодні я хочу подивитися нашу ЗАЕС. Я вже робила на неї розклад, він мені не сподобався. Дуже він такий, ну, був поганий, мені не сподобався зовсім. Тому я вам його і не виставляла. Сподіваюся, що сьогодні інший день, інші енергії. Може, я була розстроєна, бо, щоб ви розуміли, та карти Таро працюють з інтуїцією людини, яка розкладає карти. Тому людина, яка розкладає карти Таро, вона може і на ваші питання і без карт відповісти. В неї дуже гарно розвита її інтуїція. Ну, є такі питання, які вона не може відповісти без карт. Вона ж не яснобачуща. Тому так. дванадцята п'ятдесят п'ять, дев'яте червня, п'ятниця. Закінчується у нас перша доба. Так, ну і давайте подивимося, яка буде ситуація. Так, приберу зеркало, бо буде тарахтіть опять. Так, яка у нас буде ситуація з Запорозькою атомною станцією впродовж червня? Дивимося один місяць, тобто до кінця червня, яка буде обстановка з Запорізькою атомною станцією. Так, ну, непоганий розклад. Поки що все стабільно. Все стабільно, більш-менш. Всередині десь почнуться отакі, вони вже почалися, в принципі, вони вже пішли оці, оці всі речі. Це червень місяць, до кінця червня. Вони оце пішли. Але по кольцу. Кольцо – це договори. Дуже серйозні договори. Союзи. А, і остання карта – сад. Дуже гарна карта. Тобто буде більш-менш ситуація ось стабільна, трошки по тучам, але більш нормальна. Давайте ми розкриємо.
Угу. Значить, дивіться. Звістки, повідомлення, сообщення, переписки, все, люди общаються зараз з усього світу. Бо дуже це серйозна річ. Зараз ведуться перемовини на вищому рівні. По ліліям тут іде, скажімо так, поки ситуація контрольована, вона комфортна для станції на зараз, більш-менш. По клеверу ці тучі пройдуть, ну, не буде там нічого такого страшного, по клеверу це воно пройде успішно для нас. Ну і ось там, де йдуть договори, там, де йде оце все, тут іде луна. Дуже тяжко з ними домовлятися, дуже тяжко буде. І це довго буде, ну, дві неділі так точно. До кінця червня, скоріш всього. От, практично до кінця. Бачите, тільки наприкінці лягають гарні карти. Ось ідуть зміни. Бачите, обмани йдуть. Якась буде подія. По рибам, фінанси. Фінанси, задіяна жіноча буде енергетика. Може, скоріш всього, Європа щось буде предлагати. Там є жінки у власті. Буде дуже нервова обстановка. Будуть вплоть до того, що будуть а, вкладатися, подія буде йти, скоріш всього, ресурсна, в тому плані, що будуть вкладатися ну, в нас з вами. Зброя піде, скоріш всього, серйозна. І на цьому фоні оці будуть домовленості вестися. Тобто, якщо вони хочуть бути живими та здоровими, ті росіяни, то ведіть себе прилічно. Ну і ось іде сонце. Я завжди перевіряю сонце, тому що сонце може бути різним. І ось лежить ключик. Ключик буде в наших руках. Так, верхній ряд. Верхній ряд е, іде то, що там, звісно, е, по думкам, по всьому, все, що там, е, скажімо так, в головах у людей. І що думають люди, і як вони будуть діяти. Тобто е, це все роздуми. Розвілка стоїть. Оце сообщення, ми, ми стоїмо зараз на е, розвілці. Так, так воно і є. Я робила розклад, і в мене, я, може, викладу, щоб ви бачили ті два розклади. Ви побачите, там теж розвілка, і вона основна карта була. Ось іде злам, башня. Злам іде, ідуть по тучам, будемо проходити проблеми, але ми їх пройдемо по клеверу. Нервова обстановка, ось вона повторюється по луні, собака. Ну, це ще може показати наших друзів, наших партнерів, які е, ці договоренності проводять.
Ну і ось дуже гарна карта, вона дуже важлива, це захист Всесвіту. Захист Всесвіту, сонце, люди задоволені і ключ. Цей розклад мені подобається. Чому я вчорашній не виклала, я вам його... А, не хочеться мені його вам викладати, впада, щоб ви впадали в ту істерику. Е, там, ну, Ленормани більш-менш так показали. Але там були оркануми, вони показали дуже таку історію негарну. Тому я там виріжу вам і докладу. Я можу вам сказати точно, що там була та історія іменно з розвілкою, і все ж таки вона була більш а, ну, от приближена до цього. Хоча сьогодні це вже ось більше воно позитивне. От воно більше позитивне, люди. Будемо сподіватися, що ключ буде знайдено, Всесвіт буде захищати. Всесвіт – це наші люди. Це люди, які в Європі, це люди, які в НАТО, в Америці, вісомі люди, які будуть вирішувати цю проблему. Вирішувати вони її будуть, бачите як? Е, непросто, непросто. Якісь будуть компроміси тут іти по трансформації, бо тут іде обман і подія. Я знаєте, що думаю? Що вони можуть щось таке все ж таки по трансформації тут, але після події у нас іде рибка. Завжди я дивлюся. Так, тут іде трансформація, будуть якісь вони речі там толкати, ерунду всяку. Але головне оця риба. Риба і підуть, скоріш всього, піде нам зброя, підтримка, я так думаю, я так сподіваюся. Задіяна там жінка, ну це може Урсула фон дер Ляйн чи... А, то есть, ну, там багато жінок, до речі, в Америці, при Байдені, в адміністрації там багато жінок весомих, я не запам'ятаю їх ім'я. А, і ось по пльоткам даже будуть, знаєте, між собою а, скандалити. Тобто на таких тонах будуть жорстких розмовляти. Ну і нерви ніхто не відміняв. Ну, ось така історія. Але я дуже сподіваюся, що ця кінцов, кінцівка, вона буде реально такою. І ми з вами нормально це все переживемо. Бо якщо вони жахнуть щось там, ви ж розумієте, що весь цей регіон, південь, та ну і, і не тільки південь, це буде неприйнятне для життя місце. А які люди остануться, вони будуть хворі, мати е, лучову хворобу. А, якщо, е, тобто багато людей втрачає зразу е, ну, все, здоров'я, життя, житло, все. Куди їх дівати? Куди цих людей дівати? А, і тоді нашого класу було стільки людей, е, щоб захищатися, якщо зараз ми все оце просеремо.
Так що отак, така історія, люди. Мені е, було важливо зробити цей розклад. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в наших, а нам більше ні в кого вірити, в наших З С У, в нашого головнокомандуючого, в нашого президента, бо він там один нормальний, всі остальні вокруг якісь непонятні люди, які зібралися там в офісі. Ось так. Це моє лічне відчуття. Так що тоді, коли він кричав, що він не лох, коли він приїхав до хлопців, які були е, в Донбасі і захищали, не хотіли уходити, і зброю не хотіли здавати, е, тоді, оказується, він і був лохом, бо його тримали за лоха там, його окруження. На жаль, на жаль. Але зараз він вже не лох. Зараз він людина, яка пройшла це все, вона все розум... він все розуміє і він то все бачить. На жаль, не може він різко все змінити зараз. Ну, в силу того, що нема чим замінити, ким замінити швидко і швидко. Ну, і ці люди багато знають. Куди їх, як їх міняти, якщо вони багато знають? Їх тільки треба розстрілювати. Ну, ось так. Все, люди. Почуємось, па-па. Не забувайте про підтримку каналу.